Деня, Деня, слухай. Ми знаємо, що нам потрібно для перемоги.
Молодці! А що нам потрібно для перемоги?
Для перемоги нам потрібен Royal Flush!
Ми що, дебіли? Вчора весь день шукали по місту скрипку. Тепер ще рояль сюди тягнути. Команда КВН «Бомба Млинів». Ми переможемо без рояля. І розпочне наш вечір Вальдемар Ангольдович фон Штольц третій. Слухай, чмо! Звідки таке пафосне поганяло?
В мене батько графін.
Ти хотів сказати граф?
Хотів сказати граф, але графін не дозволяє.
Лондон, дев'ятнадцяте століття.
Синок, синок, позолоти бабусі ручку, бабуся всю правду розкаже про минуле, про майбутнє. Далека дорога на тебе чекає.
Ясно, ми ж на вокзалі.
Ти їдеш в Манчестер і звуть тебе Вільям, а жінку твою звати Тереза, і вона зраджує тобі з твоїм сусідом Макгрегором, а у вас же ж двоє дітей, Біллі і Гаррі. Ти воював в Північній Родезії і вчився в Оксфорді, а зараз получаєш сімнадцять тисяч фунтів стерлінгів за рік, бо працюєш юристом. Трошки печінка хвора і в нирках пісок, але це не дуже страшно. Позолоти бабусю ручку, бабуся всю правду розкаже.
Холмс! Ви знову халтурками підробляєте?
Ну це ж елементарно, ва!
Якщо сконцентрувати увагу на ніздрях Валіка, можна побачити стереокартинку. Злодій невдаха.
Мужчина, мужчина, тут таке сталося.
Ну?
Я хотів вас гаманець вкрасти, мене рука застрягла. Вибачте.
Мужчина, ви хам і ще до того всього обманщик. Ви знаєте, що в мене гаманець в цій кишені?
Вибачте, я вас дуже прошу, вибачте.
Ха, хто там вибач, що ж ми, не люди в кінці кінців, що ж таке буває.
Вибачте. Що ж, що ж я сьогодні так лажаю, як лобода на Євробаченні, та що ж? Мужчина, у мене тут телефончик дзвонить в передньому кармані. Могли б, будь ласка, трубочку взяти? Мама дзвонить.
Ну, ще трубочку йому за...
Будь ласка. От так.
Та що ж за день сьогодні такий?
Гарний день. Сонечко світить, пташки співають. На парад, на парад.
Соціальна реклама.
Я не продаю сигарети неповнолітнім.
Ну ясно, ти ж працюєш в магазині квітів. В магазині квітів.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, дві квітки.
У вас сталася біда?
Ні, в мене дві баби!
Артем – математично правильний хлопець. Якщо поділити його зріст на рівень його ай к'ю, вийде число пі. Замальовка кросворд.
Вовка! Три по вертикалі! А? Скільки букв у слові три? А скільки букв? Три. Пиши сім. А чо сім? Ну сім – це єдина цифра, в якій три букви. А два? Ранив. А три? Ранив. А чотири? Чотири ні, там шість букв.
Ленка, а це ти Малевичу з чорною коробкою на голові для картини позувала?
Я?
То-то я дивлюсь, мордашка знайома. Перенесемося на програму «Що, де, коли». Шановні знатоки, крутіть волчок. Сектор Олександр Друзь. Крутіть волчок. Нова горілка Євро дві тисячі дванадцять. Тепер Україна точно прийматиме Євро дві тисячі дванадцять.
Людвіг ван Бетховен на концерті Віталія Козловського.
А небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами.
Як відомо, Бетховен був глухий. В Анджеліни Джолі в контакті, крім кнопки «Долучити до друзів», є ще кнопка «Всиновити». Реквізитний номер «Шалений мотоцикліст». І на завершення. Сьогодні ми, як ніколи, впевнені у своїй перемозі. Адже перед грою ми купили журі. Журі – наш улюблений парфюм.